Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Відпочивали та донатили на З С У. Цими вихідними у Рівному благодійники організували ярмарок. На всіх відвідувачів чекала насичена шоу-програма, ярмарок, цікаві розіграші, а також спеціальний запрошений гість. На заході побувала і наша Вікторія Якимець, вона розповість більше.
Танці, смаколики, розіграші та зірковий гість. У Рівному відбувся благодійний ярмарок на підтримку наших захисників. На гостей чекала насичена розважальна програма, багато смаколиків та різних розіграшів. Але зіркою став запрошений український гурт, переможець Євробачення дві тисячі двадцять другого року «Калуш Оркестра». І це все для того, аби зібрати кошти на потреби бригади «Азову».
Сьогодні ми збираємо для підрозділу «Азов». Ще ми сьогодні будемо передавати від житлового комплексу на Щасливому, від Куриса Романа багі, яке ви можете побачити біля входу в торговий центр, для сто п'ятдесятої окремої штурмової бригади. Вона формувалася в нас на Рівненщині, в ній дуже багато наших земляків.
За словами військових, така згуртованість рівнян дає неабияку підтримку та допомагає закрити принаймні частину потреб війська.
Насамперед, і це основне, я хочу щиро подякувати усім організаторам цього дійства за те, що сьогодні, вісімнадцятого серпня, у Рівному ми маємо нагоду допомогти нашому підрозділу, який, відновившись після без перебільшення легендарних боїв на Азовсталі, боїв за Маріуполь, уже більше року виконує бойові завдання на Кремінському напрямі, боронячи, відвоюючи кожен метр землі української.
Окрім коштів, військові підрозділу «Азов» отримали і еф пі ві-дрони. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, це все вдалося організувати завдяки благодійникам.
І хочу зазначити, що це кошти, наприклад, які сьогодні ми, це відбувається дійство, це не кошти платників податків, це благодійники. Чи також, що ми будемо сьогодні передавати від благодійного фонду саме ці еф пі ві-дрони. І також ми, я думаю, в кінці цього дійства побачимо, скільки б нам вдалося зібрати разом з рівнянами та гостями міста от, саме на допомогу полку «Азов».
До ярмарку долучилися десятки небайдужих рівнян та гостей міста. Кажуть, такі заходи нині вкрай важливі.
Ярмарок потрібний нашому місту, нашим воїнам, нашим З С У, які нас оберігають, охороняють. Ми повинні бути їм безмежно вдячні.
На даний момент це дуже важливо для наших військових, і це дуже класно, що зробили іменно благодійний.
Так, спільними зусиллями на благодійному ярмарку вдалося зібрати триста двадцять дві тисячі гривень. Їх передадуть на потреби військового підрозділу «Азов». Також допомогу отримають захисники сто п'ятдесятої О Ем Бе Ер. Для них передадуть баги, куплене коштом Ж К «На Щасливому» та рівненського благодійника-мецената Романа Куриса.
У парках ЗАСЬ у Рівному планують обмежити рух електросамокатів на територіях парків, садочків та навчальних закладів. Як саме це планують зреалізувати, розповість наша Дарина Черемшина.
Лебединка, Хімік, парк Шевченка – це перші місця в Рівному, де вже незабаром зможуть заборонити пересуватися на електросамокатах. Такі обмеження також діятимуть на територіях навчальних закладів та дитячих садочків. Як зазначає заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь, через велику кількість людей в цих місцях є великий ризик зіткнення.
Це не тільки заборона на території, стосується територій парків, а в цілому рекреаційних зон, а також територій дошкільних навчальних закладів і закладів середньої освіти. Тому що на, в рекреаційних територіях люди відпочивають, є велике скупчення людей, тому пересування таких транспортних засобів несе небезпеку для життя і здоров'я мешканців.
А ось думки рівнян щодо можливого обмеження користування самокатами в місті різняться.
Ну, на пішохідних зонах і в парку, да. Тому що, ну як, людина йде, хоче повернути десь, вона ж не обов'язково має дивитися, чи ніхто не їде. А та людина, що їде, вона теж собі чисто їде. І можуть бути і травми.
Ні, я вважаю, що не варто.
Чому?
А, ну, тому що давайте автомобілі заборонимо, це теж небезпечно, теж трапляються аварії. Я вважаю, що треба просто ознайомлювати людей і вимагати від них виконання певних правил. Просто треба виховувати людей, виховувати громаду, щоб вони розуміли.
Чесно, не знаю, не користуємося, але, мабуть, все ж таки для дітей було б безпечніше або якісь доріжки окремі зробити, або якось все ж таки дітей забезпе... убезпечити. Швидше було б навчити користуватися.
Зі свого боку, працівники прокату електросамокатів до можливої заборони ставляться скептично. Мовляв, обмеження торкнуться тільки орендованого транспорту.
Це смішно, тому що цю заборону, якщо введуть, люди все рівно будуть кататися. Вони можуть ввести цю заборону в основному для орендованих самокатів. Але якщо тако подумати, то в людей дуже багато своїх особистих. І вони на цю заборону дивитися явно не будуть. Це те саме, що заборонить велосипеди. Тут подивитися можна, як по Лебединці катаються на велосипедах хлопці, просто по десять-п'ятнадцять чоловік. І люди відходять. А самокати – це одиничні. Це треба зробити, якщо то якісь обмеження.
Разом з тим, найближчим часом буде прийнятий меморандум про співпрацю виконавчим комітетом Рівненської міськради та оператором послугу прокату електричних самокатів. Згідно з ним забороняється їздити на електросамокатах в місцях скупчення людей, а саме в парку Шевченка, на Лебединці, Європейській площі, на територіях дитячих навчальних закладів та виробничих підприємствах. Загалом на все Рівне може бути близько двохсот прокатних електросамокатів, а на одній точці не більше десяти.
Наразі у нас прийнято і буде підписано меморандум. Меморандум – це заява про наміри.
Ці, цей меморандум буде досліджуватись на протязі місяця, взагалі, яким чи як, чи дотримуються, по-перше, оператори даних обмежень, яким чином дотримуються і чи не збільшує це небезпеку для мешканців. І після аналітики даного періоду буде прийнято рішення, можливо, про розробку якогось положення про самокати, про прокатні самокати.
Утім, чи допоможуть такі обмеження зменшити кількість наїздів та неприємних інцидентів, пов'язаних із електросамокатами, покаже лише час.
Збив на смерть дитину. Цього тижня на вулиці Енергетиків у Рівному під колесами автомобіля загинула восьмирічна дівчинка. Вона бігла до свого дідуся, оминаючи бус, на якому вони приїхали. Її життя обірвав автомобіль, який саме в цей момент намагався обігнати бус. Що говорять свідки та в якому стані перебував водій, розкаже наш Артем Максименко.
Ось на цьому місці, що на вулиці Енергетиків у Рівному, сталася трагедія. Під колесами автомобіля загинула восьмирічна дівчинка. За словами правоохоронців, вона раптово вибігла із-за буса, через що водій автомобіля не встиг зреагувати. Ані було вісім років. Вона разом зі своїм дідусем приїхала на бусі додому. Припаркувавшись біля зупинки, дідусь збирався вийти по дівчинку, але вона була швидшою за нього. Дитина різко вискочила із автомобіля, який якраз обганяв водій «Жигуля». Чоловік збив дівчинку з такою силою, що вона декілька разів перевернулася в повітрі. Сталося це у Рівному на вулиці Енергетиків. Тут життя маленької дівчинки і обірвалося.
Жигуль їхав. Він вдарив з такою силою, що ця дитина впала на капот, і з капота вона ще так пару разів перекрутилася і впала тут. Тобто метрів тридцять вона впала. Ну, вона вже була мертва. Я підбігла до неї, вона вже була мертва.
За словами людей, як тільки водій зрозумів, що трапилося, він вибіг у шоковому стані з машини та кричав, аби викликали швидку. Також голосив, що дитину він просто не бачив.
Як тільки ця дитина впала, він зразу вискочив і все. І кричить, озивайте, я її не бачив. Вона вискочила десь на дорогу, чи в магазин, чи куди. Пере... І він не він обганяв буса.
Одна зі свідків, на очах якої це сталося, відразу викликала швидку та поліцію. Однак медики змогли лише констатувати смерть дитини. Правоохоронці ж встановили, що водій «Жигуля» був тверезий.
Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль чотири допустив наїзд на восьмирічну дівчинку, яка раптово вибігла на проїзну частину із-за припаркованого буса. Від отриманих травм малолітня загинула на місці, медики лише констатували смерть дитини. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Водій легковика за результатами обстеження у медзакладі був тверезий.
Місцеві розповідають, що це вже не перша трагедія на цій вулиці. Діти постійно наражають себе на небезпеку, переходячи тут дорогу, бо ж, мовляв, водії не завжди дотримуються обмеження швидкості. Відтак люди звертаються з проханням до влади, аби вони допомогли їм вирішити цю проблему.
У нас тут дуже багато дітей, немає де гратися, і це вже не перший випадок, коли на цій дорозі Перевищують водії швидкість. Вже не перший випадок, що підбивали людей. Ну, на жаль, це перший так сталося, що на смерть дитинку. Хотілося б попросити нашу міську владу, щоб зробили для нас там хоча б лежачий поліцейський. В ідеалі, звісно, зробити світлофор, але ну, хоча б лежачий поліцейський, щоб був, щоб діти могли спокійно собі переходити дорогу.
Поліцейські за фактом смертельної автопригоди розпочали досудове розслідування.
Школи під охороною. У рівненських закладах освіти працюватимуть офіцери безпеки. Які обов'язки вони матимуть та чому школи вирішили убезпечити, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Відтепер батькам не варто хвилюватися за своїх школярів, адже у рівненських школах з першого вересня працюватимуть офіцери безпеки. Обов'язків у нових працівників буде чимало, втім основна їхня мета – слідкувати за порядком у закладах освіти міста.
Вони повноцінно будуть виконувати ту саму ж роботу, яку виконували на лінії, безпосередньо на викликах сто два, тільки в специфічному умовах праці тут на місці з дітьми. А, тобто складати протоколи постанови за якесь неналежне утримання батьківських прав, порушення громадського порядку, коріння, хуліганка відносно дітей, відносно що дітей порушують.
Ініціатива убезпечити школу надійшла від Національної поліції України та Міністерства освіти і науки. Як розповідає начальник міського управління освіти Андрій Мазур, у Рівному цей проект почали втілювати ще минулого року, і тоді він увінчався успіхом.
Місто Рівне в минулому році брало участь у цьому пілотному проєкті, було задіяно сімнадцять закладів, в яких, власне, були присутні офіцери безпеки. Власне, їхня присутність, а це були штатні працівники Національної поліції на той момент, це не була суто патрульна поліція, представники, показав свою ефективність, тому, власне, в цьому році, знову ж таки, ця ініціатива підтримана.
Втішні результати пілотного проєкту стали поштовхом до повного його запровадження у всіх школах міста. Тоді почався набір до лав нової професії. Аби стати повноцінним офіцером безпеки, працівники патрульної поліції проходили спецпідготовку.
Дівчата підготовлені, відібрані, навчалися в Кременчузі місяць часу, безпосередньо окремі працювали від місяця, від року, перепрошую, до п'яти років саме на лінії.
А якщо ж траплятимуться ситуації, з якими офіцери безпеки не зможуть справитися самостійно, їм необхідно буде звернутися до працівників патрульної поліції.
А якщо вони в чомусь не можуть справлятися чи бачать якісь ризики в ситуації, вони викликають патрульних поліцейських, які працюють на лінії, силову підтримку більшу. Протягом двох-трьох хвилин екіпаж максимально швидко приїде і допоможе їм владнати ситуацію.
Працівники шкіл радо підтримують ініціативу. Як розповідає директор Рівненського ліцею номер два Андрій Нагорний, безпека у школах має бути в пріоритеті.
Я думаю, що це дуже необхідні речі, це безпека наших дітей, тому що ну, завжди Школи притягували до себе різних елементів, які часто приносили в школу якісь негативні речі для наших малолітніх громадян.
Окрім цього, Андрій Нагорний додає, офіцерів безпеки у школах чекали і самі батьки, і час від часу зверталися до директора, аби їхнє прохання виконали.
Я вам скажу, що коли в минулому році цей проект запрацював, то батьки дуже сподівалися, що в нас в закладі буде офіцер безпеки. І дуже багато виставляли мені претензії, просили, щоб ми писали звернення для того, щоб офіцер безпеки був в нашому ліцеї.
Тож тепер батьки можуть бути спокійні. Офіцери безпеки вже розпочали підготовчі роботи у тридцяти трьох закладах Рівного та з першого вересня готові приступити до виконання своїх обов'язків.
Допомога військовим та їхнім родинам у пріоритеті. Рівненська громада продовжує підтримувати наших захисників. Цього четверга під час засідання сесії міської ради обговорювалися питання про виділення коштів на допомогу З С У. Що зможуть отримати наші захисники та яка допомога очікує на родини військових, дивіться далі у сюжеті.
Рівне продовжує допомагати нашим захисникам. Регулярно на це виділяють кошти з бюджету громади. Сьогодні на засіданні міської ради було вчергово прийнято рішення про виділення фінансової допомоги силам оборони. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, сума допомоги становить більш ніж вісімнадцять з половиною мільйонів гривень.
Я вам хочу твердо зазначити, що сьогодні, наприклад, на бюджетному, от, те, що ми приймали сьогодні бюджет, це фактично вісімнадцять мільйонів, більше вісімнадцяти мільйонів ми віддали на силу оборони. Тобто це, ну, велика сума, ми завжди на кожній сесії допомагаємо, це є субвенція. І в свою чергу ми теж оголосили тендер на двадцять шість мільйонів це на, на коптери. Загальна цифра, я наголошував, що сьогодні, наприклад, все, що пов'язано з війною, ми можемо сміло сказати, що наша громада вже фактично потратила чотириста шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Також Рівненська міська громада готується найближчим часом передати українським захисникам велику партію розвідувальних дронів та зарядних пристроїв. Зараз триває процес їх придбання. Загальна сума, витрачена на обладнання для військових, сягає більше двадцяти шести мільйонів гривень.
Матріс тридцять Т тридцять штук, Матріс три Pro сто штук, EcoFlow Delta два, це по іншій програмі по мобілізаційній підготовці дванадцять штук на ті наявні кошти, які були в програмі. Загальна сума двадцять шість мільйонів вісімсот сорок тисяч.
Станом на сьогодні коштом міського бюджету уже придбано більш як вісімсот п'ятдесят розвідувальних дронів Mavic три різних модифікацій, понад дві сотні систем супутникового зв'язку Starlink та зарядних станцій EcoFlow Delta два на загальну суму сто двадцять вісім мільйонів п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень. Все це обладнання передано на фронт і вже допомагає українським захисникам нищити окупантів. Віктор Шакирзян каже, допомога Збройним силам – це пріоритет для громади, як і підтримка українських захисників, які отримали поранення і проходять у Рівному лікування чи реабілітацію, а також родин загиблих наших захисників. З цією метою сьогодні було ухвалено зміни до програми соцзахисту захисників і захисниць України та членів їх сімей на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Завдяки цьому рішенню місто зможе проводити щомісячні виплати з міського бюджету тим захисникам, які внаслідок поранення зазнали ампутації кінцівок. Крім того, внесені зміни передбачають можливість здійснювати коштом громади виплати родинам наших захисників на відшкодування оплати вартості навчання діток наших воїнів у вищих навчальних закладах.
Це, перш за все, це діти безпосередньо, які втратили своїх рідних, і це діти, які батьки перебувають в полоні, і діти, яких батьки теж от безвісті пропавші. Десь орієнтовно, якщо ми порахували, це десь приблизно сто дітей. От, у нас є ці кошти, тобто саме на, от, в департаменті соцзахисту, тобто це не потрібно додатково, і орієнтовна сума десь чотири з половиною мільйона гривень. Це, тобто вони зможуть спокійно навчати, і ми будемо відшкодовувати їхнім родинам, це от, саме, що вони навчалися.
Загалом на сьогоднішній сесії міської ради було розглянуто більше ніж триста важливих для функціонування громади питань.
Неофіційна робота не захищає працівника. І хоч незадекларована праця може здаватися вигідною, бо ж дозволяє уникати податків, насправді це несе серйозні ризики як для працівників, так і для роботодавців. Цього тижня у Рівному на території одного з торгових центрів відбулася кампанія «Виходь на світло». Деталі розповість Дарина Черемшина.
Зарплата буде більшою, якщо не офіційно. Цю інформацію досить часто можна почути від роботодавців. Утім, за незначною кількістю переваг приховується низка проблем. У центрі Рівного відбулася кампанія «Виходь на світло», де інспектори Держпраці розповідали містянам про переваги офіційного працевлаштування.
Це кампанія, коли до ми, як Держпраця, інспектори праці, посадові особи Держпраці, доносимо до як до пересічних громадян, так і до найманих працівників і роботодавців питання щодо необхідності оформлення трудових, належного оформлення трудових відносин з найманими працівниками.
Неофіційно працевлаштовані особи втрачають соціальний захист, пенсійне забезпечення та стабільність на робочому місці. А роботодавці зі свого боку ризикують заплатити великі штрафи та отримати погану репутацію. Як зазначає Юрій Морозюк, такі заходи та кампанії планують проводити впродовж двох місяців.
Ми будемо на протязі двох місяців, це до і вересень, і жовтень, проводити заходи інформаційного характеру. Будемо розміщувати інформацію як на автовокзалах, тобто в місцях скупчення громадян, автовокзалах, ЖД-вокзалах, так і, скажімо, по підприємствах, установах, організацій.
Рівняни цілком підтримують таку кампанію, адже неофіційна праця позначається не лише на майбутньому людини, а й на ситуації країни в цілому.
Вважаю, що правильно, тому що ці кошти йдуть в бюджет і нараховується пенсія, податки в бюджет.
Правильно працювати офіційно, платити податки. Це не лише допомога державі, допомога армії, а й Допомога самому собі, коли наступить пенсійний вік.
Інспектори держпраці кажуть, що найбільше уваги буде приділено сфері сільському господарству, будівництву, торгівлі та громадському харчуванню, адже там зафіксована найбільша кількість неофіційних працівників. Утім, попри відсутність штрафних санкцій, значна частина дослуховується до порад інспекторів та декларують працю.
Ні, ні роботодавець, ніхто не несе ніяких фінансових, скажімо, витрат, але оце донесення, роз'яснення, пояснення ситуації, яка, яка є, скажімо, на ринку праці, яка є, воно допомагає в великій кількості випадків дослуховується до, до того, що е, треба оформляти ці трудові відносини і оформляють трудові відносини.
Інспектори держпраці вкотре наголошують, неофіційна робота не захищає працівника.
Два кольори, які об'єднали країну. Цієї п'ятниці, двадцять третього серпня, для всієї України був значимий день – День прапора. У честь цього свята у Рівному відбулося урочисте підняття синьо-жовтого стяга. На подію завітали всі представники міста та області, а також чимало небайдужих рівнян. На урочистому піднятті прапора побувала і наша Вікторія Якимець.
Два кольори, які об'єднали всю країну. Сьогодні на честь державного свята Дня прапора у Рівному відбулося урочисте підняття синьо-жовтого стяга. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, сьогоднішній день має велике значення для кожного українця, оскільки наш прапор – символ свободи та незламності.
Перш за все, це для нас дуже цінно, оскільки ми почали виборювати саме свою незалежність. І першим, що у нас іде, це у нас іде український стяг. При кожних подіях, тобто чи це де деокупована територія, чи, на жаль, коли везуть на щиті, це теж от цей стяг, який символізує нашу таку, знаєте, могутність, силу та гордість.
Опісля того, як прапор замайорів на одному з найвищих флагштоків міста, пройшла урочиста частина, приурочена державному святу. Під час неї, зокрема, нагородили військових, працівників поліції та інших громадян, які працюють задля нашої перемоги.
Серед нагород це якраз були ті люди, які докладають максимальних зусиль в своїй роботі. Будучи в тиловій області, вони виконують задачі, які в нас по місцю, так і виконують задачі на передовій. Це ДСНСники, представники силового блоку та люди, які працюють з ветеранами. Тому ми їх і відзначили сьогодні такими нагородами.
Особливою гостею заходу була пані Тетяна. Жінка була однією з тих, хто першими вийшов шанувати полеглих воїнів на козацьких могилах із синьо-жовтими прапорами кілька років тому. Для неї це свято особливе, як ніщо інше, оскільки вона, як ніхто, знає, що довелося пройти, аби наш прапор міг майоріти у нашій ж країні.
Був великий опір шаленої міліції, треба було це подолати. Треба було... Тоді приїхав Чорновіл, і ми вперше, по суті, заявили про те, що є таке прагнення і є така потреба у І е, свій національний прапор. То був початок тої боротьби, яку ми ведемо сьогодні за незалежність України.
Ми зі свого боку вдячні кожному і кожній, завдяки кому ми маємо можливість бачити наш стяг у всіх українських містах, а також схиляємо голови перед тими, хто віддав за це своє життя.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.